Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, хлоп'ята та дівчатка!
Сьогодні ми з вами вирушимо в країну безпеки.
А щоб туди потрапити, нам потрібно сказати чарівні слова.
Країна безпеки, ворота відчиняй. Країна безпеки, нас зустрічай.
Зайчик по лісі весело стрибав, і батьківські заборони він не пам'ятав. Ти до міста не ходи, щоб не трапилось біди. Зайчик прогулянкою захопився і у місті опинився. Ну а тут такі дива. Машини, люди, метушня.
Зайчику, що ти б злякався? Ти хоч дорогу перейти? Пам'ятай, зайчику, у місті дорогу можна переходити тільки по пішохідному переходу. Ось він намальований на дорозі, білі смужки. І уважно дивитись на сигнал світлофора. Якщо червоний, треба стояти, а зелений можна йти. А ще обов'язково тримай за руку дорослого. І йти по пішохідному переходу потрібно повільно, не бігти і не спішити. Запам'ятав?
Давайте всі разом вийдемо на вулицю, де я розповім вам про те, які бувають дорожні знаки. Тільки умова триматися всім разом і не пустувати, домовилися? А ось і той самий наказовий знак в синьому колі намальований крокуючий чоловічок. Називається він пішохідна доріжка і показує, де ми, пішоходи, можемо спокійно ходити, гуляти, а машинам сюди заїздити не можна. А ось цей знак теж в синьому колі, але вже велосипед, називається велосипедна доріжка.
Це спеціальна доріжка для велосипедистів, вірно?
Правильно, і пішоходам на цю доріжку ходу немає інакше.
Можуть випадково наїхати на лапу, як Кейсі.
А роззяву пішохода можуть збити з ніг і поранити. Ходімо далі. Всі дорожні знаки розрізняються за кольором та формою. Я ж обережніше, ти можеш кого-небудь збити.
Пізно.
Вчити знаки ніколи не пізно. Ось цей заборонний знак означає: Рух пішоходів заборонено. Червоно-білі знаки всі забороняють, тож запам'ятайте і не плутайте.
Це значить, що нам у тому місці, де стоїть цей знак, гуляти не можна.
Молодець! А ось цей знак.
Велосипеди заборонені?
Майже вгадав. Знак називається «Рух на велосипедах заборонено». Це означає,
що Кеся і Яша порушують правила.
І ще головні заборонні знаки виглядають вони так. Знак «Рух заборонено». Машинам тут їздити не можна. Знак «В'їзд заборонено» схожий на
цеглину.
І означає
обережно будівництво. Жарт. Цей знак я знаю. В'їзд заборонено.
Є ще попереджувальні знаки у вигляді трикутника з червоною кайомкою. А всередині намальована та сама небезпека, про яку він попереджає. Давай пройдемося, я покажу тобі, малятам, деякі з них. Попереду знак «Пішохідний перехід». Це значить...
Увага, пішоходи!
А ось цей знак називається «Обережно, діти».
Знак «Обережно олені».
Правильно, дикі тварини. В цих місцях через дорогу можуть перебігати тварини.
Нерівна дорога. Хтось попереду копає.
Знак «Дорожні роботи». Треба бути уважним.
А це що за знак?
Попереду тунель.
Це ж треба літаки.
Причому такі, що летять низько.
А ці смужки?
Наближаємося до До залізничного переїзду без шлагбаума треба зупинитися.
поїзда.
Є ще дуже багато різних дорожніх знаків. Я раджу тобі, не слухаю всім малятам, зазирнути у книжку про правила дорожнього руху і самим дізнатися, що кожний з них означає. А якщо буде щось незрозуміло, то спитайте у батьків. А зараз зверни увагу, ми вже під'їздимо до нашого двору.
Так швидко повернулися, я б ще покатався.
На все свій час. А зараз треба прощатися.
До побачення, малята. Побіжу до друзів у знаки грати.
До нових зустрічей, діточки, на уроках безпеки на дорозі.
Стій, не чіпай! Зайчику, запам'ятай, іграшки, покинуті на вулиці, чіпати не можна, вони можуть бути небезпечними.
Привіт! Я Вовк Дікі. Я допомагаю українським військовим дбати про безпеку в містах, містечках і селах нашої країни. Підступний ворог лишає в різних місцях багато небезпечних вибухових предметів, які можуть нашкодити і дорослим, і дітям. Якщо, гуляючи в парку, ви побачили покинуту іграшку, сумку, пляшечку від напою або пакет з їжею, ні в якому разі не підходьте до них та не беріть у руки. Вони можуть вибухнути і завдати вам шкоди. Про будь-які покинуті підозрілі предмети обов'язково потрібно повідомити дорослих або військових. Будьте уважними!
Ой, які чудові іграшки!
Зачекай, зачекай. Дорослі речі для дітей не іграшки. Цими предметами гратись не можна. Ними ти можеш поранитись або ж нанести шкоду комусь іншому. Діти, запам'ятайте, якщо ви знаходите на вулиці гострі, незвичні для вас предмети, ні в якому разі ними не можна гратися.
Зайчику, поглянь, яка гарна іграшка у мене. Хочеш? Пішли зі мною.
Зайчику, стривай, спробуй смачних солодощів.
Зачекайте. Зайчику, хіба ти не знаєш, що з незнайомими людьми йти нікуди не можна, бо люди незнайомі можуть заподіяти тобі шкоду.
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо.
О, привіт, песику. Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослому.
Історія з зайчиком скінчилась. Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди.